Послання двадцять дев'ять. Велика скорбота. Понеділок, двадцяте грудня дві тисячі десятого року. десять нуль нуль. Прислухайся до цього, моя дочко. Через ці послання людство попереджається про сокиру, яка впаде на тих, які продовжують відкидати предвічного Отця. Наближається час надходження великої скорботи. Ця подія розпочнеться наприкінці дві тисячі дванадцятого року, і її не слід плутати з часом або датою мого другого пришестя на землю. Бо це, мої діти, не пророкується в цих посланнях. Будь-хто, хто намагається надати моїм дітям дату мого другого пришестя, є брехуном і не є правдивим пророком. Однак через цього пророка я розкриваю роки конкретних подій, які передують моєму другому пришестю. Бог не допустить, щоб здійснився план по скороченню населення світу. Велика скорбота, як було пророковано так давно, тепер розгорнеться перед очима невіруючого світу. Це коли меч правосуддя вдарить повсюди. Мій предвічний отець не готовий відступати і дозволити на те, щоб злий план, який замишляється прямо зараз за зачиненими дверима і який призначений для того, щоб скоротити населення світу, був здійснений. Ця зла група, віддані послідовники сатани, в минулому намагалися вчинити геноцид дітям мого отця. Вони зазнали невдачі. Вони намагаються знову. Вони знову зазнають невдачі, але перед цим спричинять жахливе руйнування. Віруючі не повинні боятися. Мій предвічний отець в своєму милосерді повинен буде втрутитися, щоб зупинити їх, навіть при тому, що йому боляче розв'язувати глобальні катастрофи, які чекають попереду. Віруючі, не бійтеся за себе або за свої родини. Ви перебуваєте під захистом. Але, будь ласка, будь ласка, моліться повсякчас Святий Розарій і мою вервицю до Божого милосердя, щоб допомогти полегшити і запобігти деяким з цих катастроф. Почніть планувати зараз. З цими людьми в їхніх намаганнях контролювати ваші гроші, ваше здоров'я, вашу їжу і навіть вашу віру необхідно боротися. Встаньте і захистіть себе і свої родини, використовуючи молитву. Закличте всіх тих святих, яких ви почитаєте, щоб допомогли вам, як посередники мого предвічного Отця.
Вдарять глобальні катастрофи. Коли ці глобальні катастрофи почнуться з драматичних змін в погодних умовах, які вже почалися в м'якій формі, їх будуть вважати результатом глобального потепління. Так, людство завдало шкоди Землі в дуже потворний спосіб, але ці лиха не матимуть нічого спільного зі зміною клімату. Мій предвічний отець міг би, якщо б він вирішив, сидіти, склавши руки, і нічого не робити. Тоді перемогли б ці злі, спраглі до влади і обмануті групи могутніх осіб, які приймають рішення. Втягуючи моїх невинних дітей в цю пастку гіпнотичної відданості сатані, злому духові, вони б крали душі. Цього не буде дозволено. Заклик до всіх релігій об'єднатися. Зараз настав час для того, щоб діти і послідовники, а також ті, які вірять у вищу істоту, якою є Бог-Творець і Сотворитель всіх речей, об'єднали свої сили воєдино. Незалежно від того, яким шляхом ви йдете за Богом, або чи вірите ви в мене, Його єдиного улюбленого Сина, об'єднайтеся воєдино. Боріться з групою, яка представляє злого духа. Він ваш ворог, якщо ви вірите в Бога, предвічного Отця. Він намагається перешкодити вам потрапити до раю, брешучи своїм послідовникам, що він також приведе їх до такого ж самого прекрасного божественного раю. Ці бідні обмануті й довірливі послідовники не можуть розгледіти обман, тому що вони засліплені спокусою матеріалістичної слави. Пророцтва з книги Йоанна Одкровення зараз вийдуть наяв. Моліться, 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 всі ви, кожного дня. Дуже скоро всі зрозуміють правду Святого Писання. Всі зрозуміють нарешті, що вчення, яке міститься в книзі мого Отця, є вірним. Воно не бреше. Пророцтва, передбачені в минулому, виявились. Пророцтва, які містяться в книзі Йоанна, зараз виявляться. Ці послання, дані цьому пророку, є для того, щоб підготувати моїх дітей до входу в царство мого Отця. Ідіть зараз, поширюйте мою істину, рятуйте один одного від позорів шахрая, перш ніж не стало занадто пізно. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.